Of course, we all continue working with partners, especially the United States, and look for compromises that strengthen but not weaken us.
Звісно, ми всі продовжуємо працювати з нашими партнерами, особливо зі Сполученими Штатами Америки, і шукаємо такі компроміси, які нас посилюють, а не послаблюють.
And we will continue explaining how dangerous it is to pretend that aggression is something one can simply overlook and move on.
І ми продовжимо пояснювати, наскільки небезпечно вдавати, що агресія – це те, що можна просто ігнорувати і рухатися далі.
And I ask you, do not stay silent.
І я прошу вас, не мовчіть, не будьте пасивним спостерігачами історії, а станьте її активними учасниками.
Do not be passive observers of history. Be participants. It is important to support Ukraine now, and I thank you for that support.
Важливо підтримувати Україну зараз, і я щиро дякую вам за цю підтримку.
It is important to support the negotiation process, and I'm grateful for every piece of advice and every bit of information we receive from European leaders.
Також надзвичайно важливо підтримувати переговорний процес, і я дуже вдячний за кожну пораду та кожну крупинку інформації, яку ми отримуємо від європейських лідерів. І надзвичайно важливо підтримувати принципи, на яких базується Європа, що кордони не можуть бути змінені військовою силою, що воєнні злочинці не повинні уникнути справедливого покарання, і що агресор повинен повною мірою заплатити за розв'язану ним війну.
And it is crucial to support the principles on which Europe stands, that borders cannot be changed by force, that war criminals must not escape justice, and that the aggressor must pay fully for the war he started.